Отже, день перший. Ми ведемо наш репортаж з автобусу. Автобус хороший. Зараз вам покажу штучку, яку я не можу причепляти. Оце штучка, поручень називається взагалі-то. Це Олечка. Олечку там ніфіга. Ні, трохи видно. Вот.
Трохи це недостатньо трохи.
Це недостатньо трохи. Це, коротше, дорога Київ-Чоп, вона хороша. На мені якесь волосечко біленьке. Чиє це волосся, непонятно.
Дуже важлива інформація для репортажу.
Надзвичайно, да. Я, конечно, горе-режиссер і оператор знімаю <laughs> якісь голови. Вот. В общем, мы не виспані, потому что я писала ордер Кевіну. Олечка прокинулась під мій будильник, потому що я не могла його виключити. У мене заглючив телефон. Ну, оскільки я бережу зарядку, то поки що наш репортаж нара...
Наразі.
Наразі наш репортаж завершено. До наступних зустрічей.